Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні в мене на огляді, мабуть, найкраща копія Apple Watch Ultra. Зустрічайте модель HK8 Pro Max. Зараз вам все детально розкажу та покажу, буде цікаво. Починаємо. Отже, виглядає годинник круто, солідно та багато. Все зроблено під оригінал, корпус металевий, якість складання на достойному рівні. На правій грані в нас колесо Digital Crown, кнопка виклику останніх запущених додатків та посередині мікрофон для розмов. Зліва динамік та кнопка виклику спортивних режимів. На внутрішній частині все як у оригінала, є гвинтики, матеріал скло для бездротової зарядки та різноманітні датчики. З приводу ремінців, як бачите, тримаються якось так. Треба підбирати, який буде сидіти намертво. На лицьовій панелі в нас великий плоский дисплей з доволі невеликими рамками, діагональ 2,12 дюймів, матриця AMOLED. Я був в шоці спочатку, а коли отримав годинник, був дуже радий цьому дисплею. Картинка дійсно сочна, яскравості вистачає, тобто к дисплею нарікань не маю. До речі, також сподобалося, що годинник плавний, робота інтерфейсу плавна. Свайп справа наліво гортає віджети, пульс, керування відео на смартфоні, режим дихання, активність за день та музичний плеєр. Свайп зліва направо відкриває шторку. Тут дата, потім підключення годинника до додатку, погода та 4 останніх запущених додатки. Свайп зверху вниз відкриває сповіщення, місткість символів не дуже велика, смайлики не відображає. Шрифт української та російської мови ви бачите на своїх екранах, тому і користуюся годинником на англійській мові. Свайп знизу вверх відкриває шторку. Тут стан підключення годинника до смартфону, режим підняття руки і екран вмикається, пошук телефона, відсоток зарядки годинника нарешті не по 20%, а по одиницям. Екран буде горіти 5 хвилин, режим в театрі, режим ДНД не турбувати, заблокувати годинник, Always on Display, котрий тут працює всього 10 секунд, на жаль, не зробили нормальний Always On. Керування відео на смартфоні з годинника та ліхтарик. Налаштування, тут персональна інформація, налаштування сповіщень, про годинник, вибрати мову, а також зробити скидання налаштувань, перезавантажити та вимкнути годинник. Режим не турбувати, дисплей, тут яскравість, підняття руки і екран вмикається, Always on Display, час підсвітки екрану на декілька секунд, екран горить декілька хвилин, вид меню, гучність мультимедіа годинника та вібрація, вібро звичайне, пароль, Налаштування кнопок, можна щось своє назначити, права велика кнопка працює на 2 кліки та ліва на 1 клік. Батарея, тут вказані дані про стан батареї, налаштування моніторингу сну, налаштування спортивних режимів роботи, налаштування датчику серцевого ритму та налаштування активності за день. Меню визивається кнопкою Digital Crown, подвійним натиском можна змінювати вид меню. Тут є у нас вимірювання пульсу, вимірювання артеріального тиску, вимірювання насичення крові кислородом, спортивні режими, тут можна керувати музикою, моніторинг сну, активність детальна за день, телефон, голосовий асистент, можна сказати годиннику щось і на смартфоні все знайдеться, що вам потрібно, звичайно, коли увімкнений інтернет, керування музикою, погода на зараз та на тиждень вперед, будильник, режим дихання, таймер можна використовувати в фоні, секундомір не можна використовувати в фоні, калькулятор, керування відео на смартфоні з годинника, компас, керування камерою смартфону з годинника, пошук телефона, сповіщення та гра Flybird. І як бачите, налаштувань багато як для годинника без операційної системи. Мій вердикт: функцій та налаштувань тут багато, годинник сподобався в роботі. Додаток для годинника називається WearFit Pro, і додаток мені сподобався. Це краще рішення, ніж я тестував до цього в минулих копіях. Тут є ще приблизно 60 циферблатів, усілякі різні налаштування, варіантів кастомізації, на жаль, немає. Пункти меню чи віджети міняти не можна, до речі, можна встановити деякі додатки, але все одно це не повноцінна операційна система. Батарея в годиннику на 320 мАч із заявленою автономністю до 5-7 днів. І ось що показали мої результати тестів на автономність. Тестував годинник на максимальній яскравості, завжди підключення к смартфону, приходять сповіщення, автомоніторинг пульсу, тобто нормальне активне використання. І в підсумку я був вражений автономністю, тому що 4-5 днів годинник пропрацював від повної зарядки. Тобто десь за день в мене виходило, що 20-25% заряду втрачалося. Це достойний результат, звичайно, за рахунок AMOLED дисплею. Всі інші копії в мене жили до 2 днів максимум, а тут за рахунок AMOLED 4-5 днів. Просто шикарно. Заряджається годинник від комплектної бездротової зарядки приблизно за 2,5 години. Також годинник має вологозахист IP68, як заявляють, версія Bluetooth 5.0, працює все нормально. Говорити по годиннику можна, чутно мені співрозмовника добре, і мікрофон Кажуть, також нормальної якості, чутно мене було добре. Також годинник буде працювати на iOS девайсах. Щодо датчиків та їх результатів, я б не робив на них якийсь акцент, результати, звичайно, будуть неточні. Підсумок. Модель HK8 Pro Max за $40 я вважаю зараз найкращим варіантом серед копій на Apple Watch Ultra. Тут вам в першу чергу AMOLED дисплей, який дає вам багато плюсів. Звичайно, автономність до 4-5 днів прекрасно, можливість поговорити через годинник, багато функціоналу, плавно працюють, у всьому іншому годинник вартує своїх коштів, рекомендую. Посилання, де можна придбати HK8 Pro Max, залишаю в описі під відео. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!